Усім привіт! Вітаю вас на каналі, де ми розповідаємо про лікарські рослини та кулінарію. Продовжуємо наш осінній марафон простих рецептів з гарбузом. Коли настає осінь, в моєму раціоні змінюється ще одна страва, зазвичай яку я готую трошки по-іншому. А саме, як ви могли здогадатися з інгредієнтів, які ви бачите переді мною, це картопляне пюре. Так, восени я його починаю готувати з гарбузом. Це досить цікаво, смачно і незвично. Ну, як ви розумієте, нам знадобиться картопля, гарбуз, сіль та вершкове масло. Все дуже просто. Ви також можете додавати ті інгредієнти, які вам подобаються. Той же лавровий лист, наприклад, або молоко. Я готую найпростішим способом. Мені подобається без молока та без додавання додаткових прянощів. У такому простому первозданному вигляді. Я використовую всього дві картоплини, тому що я хочу приготувати пюре на один раз для двох людей. Ми їмо досить небагато. Звичайно, що якщо ви готуєте на всю родину, використовуйте ту кількість продуктів, яка необхідна для вас. Я думаю, що господині, які готують на всю родину, знають, скільки потрібно взяти картоплі, щоб вийшла достатня кількість пюре. Гарбуза, як звичайно, ріжемо, чистимо, миємо, звільняємо від насіння та ріжемо на великі шматки, так само, як і картоплю. Чистимо та ріжемо на шматки. Ось я підготувала вже картоплю та гарбуза. Я ріжу все невеликими шматками, тому що так воно швидше приготується. Скидаємо в картоплю та шматки гарбуза до кастрюлі, солимо та варимо до готовності. Орієнтовно десь 20 хвилин. Я готую на скороварці, тому в моєму випадку це буде трошки інакше. Ви готуєте тим способом, яким звикли. Все вже в кастрюлі, посолене. Дивіться, кількість води, яку ми наливаємо для варки, має бути така, щоб вона ледь покривала наші шматочки. Тобто не треба наливати в кастрюлю відро води, просто трішечки покрити зверху картоплю з гарбузом. Саме на цьому етапі можна додати лаврового листа, якщо ви любите, та цибулю. І це все буде варитися разом з ним. Я не люблю, тому не додаю жодних прянощів на цьому етапі. Просто включаю варитися. Наша картопля приготувалася, тепер треба злити воду. Та будемо користуватися ось таким агрегатом. Вода злита, і перш ніж додати вершкове масло, я трішечки почавлю наше пюре. Почавили. Додаємо вершкове масло та так ось даємо йому змогу розтати.
Та перемішуємо усе з маслом. Ось така яскрава осіння пюре в нас вийшло картопляне з гарбузом. Прямо таки додає настрою. І тому бажаю вам всім гарного настрою, приємного апетиту. А ми будемо куштувати наше пюре. До зустрічі в нових відео.